Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні і, напевно, весь наступний тиждень ми будемо з вами переглядати новинки намиста з натуральними самоцвітами. Відповідно до наявності у постачальників, я намагалася врахувати усі ваші побажання у Вайбер-спільноті. І поїхали! Перше намисто у нас намисто з аметистів. Покажу вам в ювелірній огранці намисто. Довжина намиста 52 см, вага намиста 33 грами. Середній розмір намистинок, я вказую ширину 6-7 мм. Вартість такого намиста 1700 гривень. Давайте роздивимось ближче. Хочу вам дуже на просвіт його показати. Ось таке. І в два. Так. Наступне. Запитували дівчата про бірюзу. Маю одну нитку в наявності. Ця в середньому розмірі бірюза. Довжина 52 см, вага 24,5 грами. Вартість такої нитки 3400 гривень. Давайте ще роздивимось ближче. Ось така вона. Ось. І маю нову, ще одну, але меншу. Дивіться, ось так вона виглядає. Довжина 50 см, вага 15,3 грами, вартість 2200 гривень. Так, тут розмір 4-6 мм в цій. А от в цьому намисті 5-7. Вони відрізняються і по вазі, і по ширині. Бачите, вони дві абсолютно різні.
Ось такі. Дуже мені бірюза подобається, така класна. Так, далі. Дівчата, хто запитував танзаніти, є таке з танзанітів не в огранці намисто, воно одне у мене. 47 сантиметрів, 2400 гривень. Не гранене. Дивіться, поближче покажу вам. На просвіт. Класний колір такий. Бачите? Ось таке намисто ще одне маю. Це танзаніт. Так. Далі дівчата просили нефріти, не в огранці. Маю, привезла декілька таких. Зверніть увагу, вони від світлішого до темнішого. Дівчата просили в мене найтемніші. Найтемніших не було. Це те, що було. Тут намисто не в огранці, 49,5 сантиметрів. Маю таких два. Вага 41,7 грами. Так, зараз скажу вам ширину. Розмір, середній розмір вказую 8 на 3 міліметри. Вартість такого намиста 1250 гривень. Маю їх два. Покажу вам поближче. Дивіться, на просвіт. Виглядає гарно, дівчата, класно. Навіть не можу два скласти, бо воно широке. Ось таке. Далі покажу вам, запитували про місячний камінь, запитували адуляри з гарною яскравою іризацією. Маю такі. Кого зацікавить, я зніму ще окремо під сонячним світлом. Напевно, щоб було краще видно. Ну, іризація тут така яскрава. Довжина такого намиста 51 см, вага 53,5 грами і вартість 1200 гривень. Маю таких також декілька. Зараз спробую вам показати. Іризація тут, бачите, синя така. Сині переливи — це є іризація, і вона досить яскрава. Адуляри в середньому ширина, ось так ширину міряю вам, 7 міліметрів.
Так, вартість 1200 я сказала. Ось такі. Не в огранці. Далі покажу вам ще цитрини. Не в огранці запитували. Ось таке намисто з цитринів. Не в огранці. Також світліші, темніші намисто комбіноване. Довжина 49,5 см. Вага 33 грами. Вартість такого намиста 720 гривень. Яскраві, гарні. Цитринчики гарні. Так, покажу вам на просвіт, щоб ви бачили. Ой, ось такі. І два. Такі. І ще декілька маленьких, але дуже цікавих сердолік також питали дівчата у мене. Цей мені дуже подобається. Такий сонячний, ви знаєте, такий колір яскравий. Ну, приємний, приємний. Так. Це, якщо я так зараз скажу вам, 6 мм, не в огранці, довжина 49 см, вага 24,8 грами. Вартість такого сердолікового намиста складає 650 гривень. І покажу вам поближче. Вони такі теплий, приємний колір. Ну, дуже мені подобаються сердоліки. Дивіться. Такі. І ще одне сердолікове намисто, також не в огранці, воно тоненьке. Вага 15,4 грами. Середній розмір намистинок 4-5 мм. Довжина 51,5 см. Вартість 650 гривень. Ось покажу вам такий сердолік. Два навіть краще буде. Дуже теплі кольори такі, мені подобається. І на сьогодні останнє, що хочу вам запропонувати до перегляду, це хризопрас. Весь такий різний, також збірка по кольорам. В огранці. Вага 15,2 грами, довжина 46,5 см. Розмір в діаметрі 5 мм. І вартість такого намиста складає 650 гривень. Покажу поближче.
Так. Ось такі. Наразі на сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Дякую за відгуки, за приємні коментарі. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте та додавайтесь до моєї вайбер-спільноти, де ви можете переглянути наявність та розміри прикрас з натуральними самоцвітами. Ссилочку, як завжди, я залишаю у першому коментарі та в описі до цього відео. Всім мирного неба! До зустрічі!